Павло, привіт.
Привіт.
Який настрій на гру?
Ой, ну настрій, як завжди, бойовий. Чекаємо тяжкої гри. Надіємося, що вийде почати нас краще, ніж минулого разу, бо минулого разу трошки з Екватором не війшли в гру, швидко пропустили і все пішло дуже потім тяжко з такими командами відігруватися. Тому на сьогоднішню гру треба відразу гарно налаштуватися, щоб почати гарно з перших хвилин і почати вести першим і не пропустити.
Чи сьогодні варто чекати від тебе асистів, голів?
Як піде, як вийде, не знаю. Будемо старатися. Футзал така гра, можна і забити, можна віддати. Будемо старатися віддати.
Як вважаєш, за рахунок чого сьогодні команда має показати результат? Тобто за рахунок самовіддачі, або там тренування, або награвання, або досвіду?
Ну, останнього у нас немає, там тренування, гравань ми поки не дійшли до цього рівня, нас поки стараємося на індивідуальних характеристиках деяких гравців. Там Вадим нас Омельчук забиває, там Діма, на індивідуальних якостях футболістів будемо старатися виходити. Бо так як таких награвань у нас немає.
Добре, дякую, повний вперед.
Дякую.